Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра два. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. Наш урок розпочнемо з усного рахунку. Роздивіться, будь ласка, малюнки і порахуйте кількість качечок, собачок, зайчиків, коней, курей, півнів, свинок і корівок. Для зручності можете поставити відео на паузу. Давайте ми з вами перевіримо. На малюнку на господарчому дворі ми знайшли чотири качечки. Собачок ми нарахували одну. Також у дворі ми бачимо двох зайчиків і одну лошадку. По двору бігає п'ять курей, а разом із ними один півник. Рохкає троє поросят і мукає троє корівок. Сьогодні ми будемо з вами опрацьовувати сторіночку тринадцяту нашого підручничка. Розгляньте, будь ласка, перше завдання. Які зображення ви бачите на екрані? На екрані ми бачимо копійку у дві гривні. Також на екрані ми бачимо годинник, стрілки якого показують другу годину. Також зображено на малюнку дві рукавички і ручка, яка показує два пальчики. Тобто сьогодні, діти, ми з вами будемо знайомитися із цифрою два. Послухайте, будь ласка, тітоньку сову, вона вам розповість щось дуже цікаве про цифру два.
А тепер познайомимося з цифрою два. Цю цифру називають двійкою. Дивіться но, ось у нас була цифра один, а зараз цифра два. Дуже нагадує вигнутий гачочок з ніжкою. А тепер, діти, скажіть, скільки вушок у котика Кесі? Правильно, два. А скільки оченят у котика Кесі? Вірно, теж два. А скільки у...
Е, Ну, добре, візьмемо інший приклад. Ось метелики. Усі вже здогадалися. Метелика теж два. Кеся, у тебе є історія про цифру два. Про двох шибеників котів розповідай скоріше. Як же я забула, що всі історії у нашій арифметиці мультиплікаційні. Це означає, що наш Кеся не тільки розповість, а покаже мультик про цифру два. Давай, Кесю.
Яша Кесі каже: брате, час у хованку пограти. Заховаємось у чоботцях, от шукатиме нас тьотя. Ти у лівий, я у правий, він, здається, не дірявий. Ось і тьотя їх шукає, не знаходить і гукає. Киць, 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 ідіть сюди, бо допроситесь біди. Яшо, Кесю, де ви там? Ось обідати не дам. Чоботи заворушились. Миттю два коти з'явились. Стрімголов вони біжать, вибачаючись, нявчать. Ми тут трохи забарились, та до столу не спізнились. Тож ідіть і не баріться, їжте тихо, не сваріться, щоб було зручніше вам, кожному окремо дам. Яші миска, Кесі миска, тут сосиска, там сосиска. Цифру два тепер ми знаємо, назавжди запам'ятаємо. Два коти у двох чоботцях, а о другій наша тьотя принесе котам дві миски. В них, звичайно ж, дві сосиски.
Так я й знала. Ховалися, ховалися, як тільки почули про дві ковбаски, зразу ж вибігли. Зараз, діти, маленька задачка. Уважно слухайте умови. Скільки котів було у нашому мультику? Правильно, два кота. Яша й Кеся. І кожному з них дісталося по одній ковбасці. Скільки всього було ковбасок у господині? Вірно, дві ковбаски. Одна у Кесі, друга у Яші. Буде дві ковбаски. Або за правилами арифметики один плюс один дорівнює два. Знаю, Кесю, що тобі замало однієї ковбаски. Тобі б усі дві з'їсти. <laughs> Жартую, жартую. Ну ось, ми вже знаємо цифру два. Чи так, хлоп'ята? Придивіться уважно, яка вона. Молодці. Ось такий у нас сьогодні був цікавий урок. Шкода тільки, що він так швидко закінчився, вірно?
Давайте подякуємо Кесі за цікавий мультик. Дякуємо. А тепер
Так, ми переглянули з вами мультик Тітоньки Сови. А зараз, дітки, будь ласка, виконаємо завдання від равлика і сонечка.
Сонечку, як нам позначити на письмі число два?
Друже, будь уважним на уроках. Ми вже вивчали, що на письмі числа позначають за допомогою спеціальних знаків, цифр.
А, згадав. Отже, число два позначимо на письмі цифрою два.
Правильно, равлику. Ти знаєш, як ще кажуть, коли речей подвоє?
Як двоє та й двоє. Правда, друзі? Я зрозумів. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила. Є і в півня, і в орла.
А вже ж, равлику, підкажи, як утворити число два?
Мені це відомо, тому нехай над завданням попрацюють дітки.
Молодці, учні, гарно впоралися з завданням.
Я теж молодець,
А ти чому?
бо теж знаю, як утворилося число два. Був один метелик, до нього пролетів ще один. Разом їх стало два. Отже, якщо до одного додати ще один, буде два.
Справді, можна сказати й так. Два – це один і один.
Так, а тепер розгляньте, будь ласка, наші малюночки і послухайте віршик про цифру два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Розгляньте, будь ласка, із яких елементів складається цифра два.
Ми починаємо писати цифру два із заокруглення вгорі, далі пишемо похилу паличку і внизу ставимо невеличку хвильку. Ось як на цьому малюночку. Саме так пишеться цифра два. А ми продовжуємо працювати далі за підручничком на сторінці тринадцятій. Розгляньте, будь ласка, завдання друге. Дітки, що ми бачимо перед собою на малюночку? На малюночку ми бачимо початок пірамідки. Скажіть, будь ласка, скільки кілець пірамідки було? Одне кільце зелене, яке ми поклали на минулому уроці. А тепер скажіть, будь ласка, скільки кілець пірамідки ми кладемо сьогодні? Ще одне кільце червоне. А тепер подивіться, дітки, і скажіть, а скільки кілець у пірамідки стало разом? Два кільця – зелене і червоне. Тобто, як утворилося число два? Два, дітки, це один і ще один. Або, як казала нам тітонька сова, один додати один – це дорівнює двом. Наступне завдання на сторінці тринадцятій – завдання під номером три. Розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, що ви бачите на цьому малюночку? Правильно, на малюночку зображені солодощі, смачні, пахучі, м'яка здобна випічка. Давайте ми уважненько розглянемо кожну із випічок і скажемо, чого на малюнку є по два. Є два тістечка, правильно. Також на малюнку зображено два пончика. І ще на малюнку є дві ватрушки. Правильно, дітки, саме цих солодощів на малюнку по два. Наступне завдання четверте на сторінці тринадцятій нашого підручника. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, що ви бачите перед собою. Так, діти, на малюнку зображений транспорт. Чи однаковий цей транспорт? Ні, звичайно, не однаковий, різний. А давайте ми назвемо, що ж це за транспорт ми бачимо. На першому малюнку зображений автобус. На другому малюнку зображена вантажівка. На третьому малюнку зображено легковий автомобіль.
І на четвертому малюнку ми бачимо швидку допомогу, карету швидкої допомоги. Так, дітки, подивіться, будь ласка, уважненько, хто їде першим у цьому ряді транспорту. Звичайно, першою їде карета швидкої допомоги. А який автомобіль їде другим? Правильно, діти, другим їде зелений легковик. Так, молодці. А зараз ми з вами пригадаємо відому нам інформацію про такі геометричні фігури, як пряма і крапка, а ще дізнаємося нове, що таке відрізок і що таке промінь.
Розглянемо малюнок і звернемо увагу на наше сонечко. У нього жовті прямі промінці. Ось наше сонечко нам і допоможе сьогодні повторити такі геометричні фігури, як пряма, відрізок та промінь. Давайте подивимося, сонечко нам накреслило пряму. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Ми можемо її продовжувати і в одну сторону, і в іншу. Аж ось із хмаринки упало на пряму дві краплинки. Так, і вони обмежили частинку прямої. І утворився, вірно, утворився відрізок. Отже, відрізок – це частинка прямої лінії, обмежена з обох сторін. Тут у нас відрізок утворений на прямій, а тут у нас просто утворений відрізок. Це пряма, яка обмежена з обох боків. Далі краплинка, ще одна краплинка впала з хмаринки на пряму. І утворилося промінь. Промінь – це лінія, обмежена лише з однієї сторони. Так, ось у нас є ще один промінь, а тут промінь йде в одну сторону і в іншу сторону. Отже, ми сьогодні з вами згадали пряма, відрізок та промінь.
Так, діти, ми пригадали геометричні фігури, а тепер давайте закріпимо знання, набуті з відео, у завданні п'ятому. Наше кінгурятко пропонує нам запам'ятати назви фігур. Давайте їх назвемо точка, Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Відрізок – це частинка прямої лінії, яка має початок і кінець. І промінь – це частинка прямої лінії, яка має тільки одну сторону обмеженою, або лише початок, або лише кінець. Будь ласка, повторіть назви геометричних фігур і запам'ятайте їх. А зараз, дітки, я пропоную вам перейти до роботи із друкованим зошитом. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці десять і виконайте перше завдання. Подивіться, будь ласка, перед вами зображені чашки. Давайте порахуємо, скільки чашок зображено на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи всі чашки однакові? Вони однакові за формою, але в них є щось різне. Що? Малюнок, правильно, не на всіх чашках є кружечок, а на тих чашках, на яких він є, неоднакова кількість кружечків. Так от, діти, нам з вами необхідно взяти кольорові олівці і зафарбувати лише ті чашки, на яких зображено два кружечки. Подивіться уважненько і знайдіть саме ці чашки. Ось вони, діти, правильно. Чашки можна зафарбувати одним кольором, а можна зовсім різними кольорами. Вибирайте ті кольори, які вам найбільше до вподоби. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, зупиняйте відео. Я сподіваюся, дітки, ваші чашки вже стали яскраві, а ми рухаємося далі. Наступне завдання на сторінці десять. Напиши за зразком цифру два. Зверніть, будь ласка, увагу на велику цифру, яку нам надрукували як зразок. Пам'ятаємо, що цифра два складається з двох елементів. Заокруглена вгорі похила паличка і хвилька. Подивіться, починаємо писати цифру два із середини клітиночки. Ведемо вгору до правого верхнього куточка заокруглену лінію. Опускаємо похилу паличку до середини нижнього робочого рядочка. І потім робимо хвилясту лінію у сторону правого верхнього куточка. Розгляньте, будь ласка, іще раз зразочки в першому рядку клітиночок. Тепер простим олівцем наведіть зразки, які нам надрукували, і до кінця першого рядка через клітиночку пропишіть цифру два. Тепер, дітки, виконуємо те саме, тільки в другому рядочку. Знову ж таки, у нас є два зразочки, які нам надрукували. Далі, два зразки, які ми маємо обвести, обведіть їх, будь ласка, простим олівчиком. І до кінця другого робочого рядка через клітиночку, не забувайте, дітки, через клітиночку пропишіть цифру два самостійно. Те саме виконайте, будь ласка, і в третьому робочому рядочку клітиночок. Щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви написали цифру два. Можете вибрати найкращу цифру, яка вам найбільше подобається, і обвести її кольоровим олівцем. А ми рухаємося далі. Сторінка десять, друкований зошит, завдання три. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Що ми бачимо на малюнках? На малюнках ми бачимо фрукти. Подивіться, будь ласка, перший малюнок, що це за фрукти? Ананаси. Другий малюнок – лимони. Дітки, порахуйте, будь ласка, скільки на малюнку ананасів? Правильно, на малюнку два ананаси. А скажіть, будь ласка, якою цифрою ми позначимо ці два ананаси? Цифрою два. Візьміть, будь ласка, і під малюнком ананасів обведіть цифру два. Далі ми бачимо лимони. Порахуємо, скільки в нас зображено лимонів на малюнку. Один, два. Правильно, на малюнку зображено два лимони. А якою цифрою ми позначимо на математиці ось ці два лимони? Молодці, цифрою два. Обведіть, будь ласка, цифру два. А тепер, дітки, в пустій клітинці намалюйте, будь ласка, два яблучка. Вони можуть бути жовтого, зеленого, червоного або різних кольорів. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ваші яблучка вийшли гарні, яскраві й соковиті, а ми рухаємося далі. Наступне завдання четверте в друкованому зошиті на сторінці десять. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, що ми з вами бачимо? Гроші. Так, ми бачимо гроші, тобто монети. Ми бачимо монети. Давайте ми назвемо номінал ось наших монет.
Одна гривня, дві гривні, дві гривні, ще дві гривні і п'ять гривень. Дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець і поставте галочку біля кожної монети вартістю в дві гривні. Ось перша, друга і третя. Молодці! Ви впоралися із завданням. А я дякую вам, дітки, за вашу роботу і хочу попросити, оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку математики. Дякую вам за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!